Я вам буду показувати ігри в Роблоксі, якому можна давати робукси. Якщо що, не знаю, чи спрацює це на самом ділі, але будемо дивитися. Ну, чи це насправді будуть нам давати робукси. Ми будемо дивитися. Плейсів всього буде два. Поїхали. Перший плейс виглядає ось так. Побачимо, чи будуть давати робукси, чи не будуть. Якщо не будуть давати, то це буде сумно. Якщо буде це скам. Поїхали.
Я зайшла на цю карту, і тут е, ну, незвичайно так виглядає ця карта. Мені все треба це проходити. Ну, давайте пройдемо на всякий случай. Побачимо, що буде далі. Але, блін, обі велике. Побачимо. Етапів тут, якщо що видно, п'ятдесят. А я тільки на п'ятому вже. Так швидко на п'ятому етапі. Давайте проходити. Обі довольно легке. Його взагалі не важко проходити. Просто не знаю, чи це настільки довго проходити, чи, ну, побачимо. Просто ще буду показувати вам ігри. Це не перша, це тільки перша гра, а я буду ще вам показувати. Я впала. Буду ваші ігри оцінювати. Мені проходити треба на робукси, а не ставити лайки вам. Ще чого. Якусь драбинку піднімаюся. Так, вже одинадцять етапів пройшло. Нічого собі, так швидко. Дуже швидко. Так. Ще трішки багато проходити. Помітила, що тут можна впасти навіть. Так, а це коврик скільки коштує? Зрозуміло. Мені, звичайно, хватить, але я тратити робукси не звичайно. Я не збираюся тратити їх. Ні на що, ніяку фігню. Звичайно. Мені робукси ще пригодяться все-таки. Лазим на драбинках якихось. Чи це скам буде? Ну, я думаю, що це скам, друзі. Але зараз будемо перевіряти. Я поки на вісімнадцятому етапі. тридцять шість відсотків я пройшла. тридцять вісім відсотків. Це обі таке легке, просте обі. Ой, я торкнулася на чор... червону лінію. Випадково, звичайно. Та відчепитися від мене, нічого я буду ваші ігри оцінювати не буду. Все ясненько. Так, якийсь пацан прийшов сюди. Ні, тільки не знову торкатися, будь ласка. Фух, нарешті пройшла. Так, а він пішов. Да, на білу. Ой, я й сама не знаю, куди, до зелену. О, прикольно, правильно. Тут на білу? Ні. Зелена правильно була. Нічого страшного, я ні за що не здамся. Так, опа-па-па.
Серйозно? Ладно, так. Та блін, я завжди забуваюся. Я пройшла цей етап. Так. Далі. А, тут треба вибирати. А це просто так, да. А це просто так бігати. От, добре. Це обі взагалі не складний ніякий, воно дуже просте. Просто проходити тут треба. Так, до фініша. Он там фініш бачу. Так, поскоріше би дойти туди, щоб мені робукси отримати. Зараз поки на двадцять шостому етапі, нічого собі. Мені залишилось ще скільки то, о, вже двадцять сьомий, е, то ще десь двадцять три етапи мені залишилось пройти. Ну, ще трішечки. І буду показувати вам ще одну карту. А де вже наступне відео, напевно, можу показувати буде. Ну, якщо що, популярна карта без скаму, найпопулярніша, це Please Donate. Але там нема чого грати в неї. Ми, е, мало мені донатять. Мені тільки десь сімдесят з чимось штучок донатять. Ну, багато. Хто грає в цю гру. Ну, вже не так багато грають, але е, для бідних грають багато. Хто бідний? Так, тут не все можна торкатися. Проходжу, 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 проходжу. Все. тридцять п'ятий. Мені ще залишилось п'ятнадцять, вроді би, пройти, да. п'ятнадцять етапів і все, я на робукси вже буду. Так. А тут вже на вибір, так? А ну. Да ні, вроді би не на вибір. Не на вибір взагалі. Так, тут вже зникають ці полосочки. Так, ой. Я випадково, якщо що. Просто я хотіла пройти без прыжков це. Так, я знову чуть не впала. Добре, хоча б я врятувалася. Так, вже сорок етапів пройшла. Так швидко. Нічого собі, за чотири хвилини. Я в шоці. Я стільки. Я так до. Я такий рекорд ще не побивала. чотири хвилини це проходити. Це нереально. Так. Хрестики, плюсики, хрестики, все. Так, все, пройшла. Спіралька, ще п'ять етапів і все. Моя награда буде. Так, от тут, а, сюди. Тут уже було на вибір. Куди йти? Проходжу, проходжу. Та я на фініші майже. Мені залишилось тільки піднятися і все. Так. Ну, зараз то мало хто грає у цю гру. Я піднялася і зараз побачимо, чи будуть нам давати робукси. І приз відкриться через дванадцять хвилин. Серйозно?
Ви серйозно? Мені треба ждати дванадцять хвилин тут? Мені треба торчати стільки чи що? Блін, що нам робити? А може, реально через дванадцять хвилин нам дадуть робукси? Я поняття не маю. Ну, давайте трішки. Ого! Уй, пригай на батуті. Мені ще одну карту вам треба показати. Мені нема чого тут торчати. Так, робукси ніяк не можна забрати нормально. Ну що тут цікавенького є взагалі? Сбросить скорость, скорость, скорость. Так. Скорость п'ятдесят. Так, вже швидше бігаю. Лиця всякі, happy place. Happy face. Так, а це що, драбинки якісь? А для чого вони взагалі тут поставили? Так, тут всякі, так, хот-дог, ящериця. Чи це динозаврик? А ні, це динозаврик. Фея, так, якийсь клоун страшний. І якісь роботи. А це що таке? Колонка. Включать я, я, я не збираюсь. Де мої робукси? Може, реально по-настоящему дадуть нам робукси? Нічого собі, ігроків тут не знаю, скільки тут. Ладно, буду ждати. Мені ще приз залишилося ждати вісім хвилин. До речі, я купила убити всіх, і я думала, що вони з самого початку окажуться. Але на самом деле це просто вбити всіх, і вони всі тут окажуться, блін. Шкода. І не думала, що я навіть умру. Хоча я шучу вам. Я на самом деле і думала, що, я, що навіть я умру. Короче, я думаю, що це фейкове. Бо того, що тут ждать треба, а потім, якщо, напевно, нажимати на цю кнопочку, то це означає, що все заново перекидує і все. Ніякої, ніяких робоксів немає, на самом деле, я так поняла. Так, молодець. О, якийсь щасливий бекончик. Так, сім хвилин. Ну, блін, ще довго ждать треба. Ну, не зовсім довго, але мені ще ждать треба. Я, до речі, запригнула на цю штучку. Штучку-дрючку. Оп. Нічого собі, як я високо пригаю. Ой. Е, так, все. Залізла. Вот тут я собі стою. А всі знизу, ха. Як будто вони не вміють залізати. Так, пацанчик, як ти виглядаєш? Коротше, друзі, мені вже надоїло ждати. Я думаю, що це фейк. Ну, це міф просто. Це не робочі робукси. Вони нам не дають нічого. То не будемо час тратити. Ми все одно завісла гра. Поїхали на, на наступну карту. Нашла ще одну карту. Паркур на робукси. Проверено. Ну, давайте провіримо, чи це на самом деле та гра, що вона нам дає робукси. Коротше, я зайшла на цю карту і зараз буду знову це обі проходити. І знову п'ятдесят етапів, серйозно?
Так, коротше, я думаю, напевно, я поки пройду, то це буде довго, і відео моє не вистачить. То краще я зроблю. Це я вже пройшла обі. І там писали условия якісь виповнити. Так, зайти в групу, поставити лайк і додати изображение. Избранное. Ні, я такі завдання виповняти поки не буду. Бо я ж ні, я ні на кого не хочу підписуватися зараз, ніяких розробників. Ага, тут, тут треба ждати п'ятдесят дев'ять мі- ем, п'ятдесят дев'ять хвилин? Серйозно? А як ця дівчинка проплила взагалі? Як вона пробралась? Не знаєте? Коротше, я думаю, що це теж фейкова карта. Бо того, що це ж не справжнє. І навряд ли будуть нам робукси давати. Якийсь котик тут стоїть чийсь. Коротше, ці карти, оказується, були неробочі. Якщо що, не попадайте. Вам сподобалося це відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Другий раз буду ще й про щось знімати. Ну, коротше, все.